Є колеса, та немає коліс. І знову про чергування голосних. Пам'ятаєте? Сік соку. Запам'ятовуємо звук І у закритому складі, коліс, другий склад закритий, адже закінчується на приголосний. Звук Е у відкритому, колеса, другий склад відкритий. Розглянемо інші приклади. Осінь, осені, сім, семи, піч, печі. У деяких випадках голосний звук взагалі випадає, як от день, дня, серпень, серпня. Зверніть увагу, що чергування не є обов'язковим для всіх слів. Моря – морський. Також у словах із звукосполученнями оро, оло, ере, еле чергування о, с, і не відбувається. Подорож, очерет, шелест.